У нас получается, что если все думают, что была частичная мобилизация, то для Донбасса это полная мобилизация.
Да.
Если мы говорим, например, о заключенных, то человек подписал из российской мест лишения свободы контракт, 6 месяцев отвоевал, если выжил, все, с него все списали. У нас
Некоторые уже новые преступления успели насовершать, да.
проблемы с теми, кто действительно уже ранен, прошел серьезные операции, и их объявляют самовольно оставившими часть, то есть записывают
Чтобы деньги не платить.
и чтобы деньги не платить, и чтобы опять его при первой возможности где-то поймать на границе или где-то дома и на фронт. То есть у человека,
То есть это реальные ветераны, пострадавшие во время боевых действий, получают пинка под зад и тюрьму. Условную тюрьму, ты не имеешь права выехать из региона, ты должен только воевать до последнего.
да, до последнего, да.
Дончане, родненькие, от лица всех здравомыслящих россиян я прошу у вас прощения. Предательство Донбасса, очевидно, продолжается. У меня просто оторопь. У меня чувство стыда. Люди, которые такое творят, не могут быть нашей властью. Мне очень интересно, что об этом думает Путин. Я предлагаю, Александр, по возможности устройте что-то вроде флешмоба. Все желающие пусть запишут обращение просто к президенту с пометкой «Путин», администрация президента, значит, Пушилин, Голубев, побольше хэштегов, значит, и с обращением «Мы Донбасс, мы не понимаем, какого хрена происходит».
Да, интересная мысль.
Просто какое-то безумие, испанский стыд. У нас налицо предательство и военные преступления, когда у вас пацанам отказываются выплачивать по ранению, человек кровь пролил за страну. Ему по ранению говорят, да не, он в самоволку свалил, ему ничего не положено, деньги лучше мне давайте, это премию давайте. Почему молчит военная прокуратура, генеральная прокуратура, президент, Минобороны? Неприятный, болезненный, я бы сказал, даже стыдный вопрос. У населения Донбасса сейчас мнение о русском мире, мнение о той системе, с которой они теперь познакомились так плотно.
Я тебе уже говорила, что изначально донецкие там считали, что вот мы какие-то не такие, мы как шелудивая собака, там и вроде объедки кидают, и как бы, ну, в будку не пускают.
Да.
Но они просто увидели, что к Белгородчине отношение плюс-минус такое же, то есть все честно, все на равных.
И какой вывод?
И примерно попустились, ну вот оно такое. Что начальство интересует только то, что у самого начальства, а простые люди не интересны никому и нигде. Хоть в Донбассе, хоть в Белгороде, хоть вон где наводнения были, никому ничего не интересно.
Ну, тут не мали би відпустити, тут не так звучить це питання, я думаю, а питання буде полягати в тому, яку міру запобіжного заходу обрати для Павла Дурова у випадку, якщо ті попередні Звинувачення будуть підкріплені відповідними фактами для суду. Ось і все. Тут так буде стояти, ну, скажімо, ця історія щодо вирішення для суду. Але, тим не менше, прокуратура вже озвучила перелік звинувачень, які не є персонально Дурову, але є його постать зустрічається, його персона зустрічається у цих звинуваченнях як той, хто був поплічником, посібником або, скажімо так, співучасником тих злочинів, яких його звинувачують. Тобто звинувачують його у фінансових злочинах, у шахрайстві. І головне, що почала розслідування проти, таємне розслідування проти Дурова і його компанії, яку він очолює. Це структура у правоохоронній системі Франції, яка опікується правами дітей. Тобто тут в даній ситуації була найбільша, тобто перша проблема, яка привернула увагу французьких правоохоронців, це злочини проти дітей або насилля проти дітей, які були здійснені за допомогою структури, яку власником котрої, відповідальним за котру діяльність котрої є Дуров, тобто месенджера Telegram, який відомий, ну, скажімо, дуже відомий там в Україні і в країнах колишнього Радянського Союзу, але не так популярний масово у Франції. Він найпопулярніший, скажімо так, в вузьких колах тих осіб, які порушують закон, які використовують цей месенджер для своїх темних справ, скажімо таким чином, тобто якщо не злочинних, то точно незаконних. І тому зараз уваги такої, ну, скажімо, широкої до персони Дурова немає. Є увага до факту затримання. Навіть президент Франції був змушений зреагувати в мережі X. Властиво через те, що дуже багато було різноманітних закликів про звільнення через те, що суд у Франції там несправедливий, що це переслідування свободи слова, і він був змушений реагувати в достатньо такий, ну, притаманний йому спосіб, дуже достатньо різко. Це російська реакція, це то, що до чого закликають представники Росії, які вважають, що зараз всі їхні переписки, це там Симонян чи хтось там робив подібні заяви. Ні, це у Франції, ще раз кажу, у Франції це не те, щоб непопулярний, маловідомий в особливо владних колах, в колах французького політичного, фінансового істеблішменту. Ні, це жодних переполохів. А щодо перенесення бізнесу, так, це був один з закликів, тому що була ініціатива, в першу чергу, була ініціатива Дурова і його оточення, яке тут є, зокрема Абрамовича в Франції, це ще було до повномасштабного вдертя російських військ в Україну, з тим, щоб тоді взагалі Макрон закликав усі Подібні бізнеси, які там, ну, скажімо так, сучасні, тобто ті, які розвиткові, назвемо це таким чином, переноситися там, не до Парижу, але до Франції. Він забезпечував, тобто уряд Макрона, його політика була спрямована на те, щоб поширити таких коло людей, які переносяться, ну, скажімо, з Ірландії до Франції. Цього не сталося. І не сталося не тільки з Дуровим, але з багатьма іншими бізнесами. Тоді політика була змінена, тому що спочатку позитивна пропозиція, а потім вже відповідні дії. Тому я вже нагадаю, що у Франції обкладені податком одна з найперших країн Європейського Союзу, яка про це заявила, і перша, хто це здійснила, про необхідність обкладання податків крупних фінансових гравців. Це історія ГАФА, це Google, Facebook, Amazon і Apple були обкладені 15% податком з того прибутку, який вони отримують на території Франції або через Францію. І те ж саме пропонувалося Дурову колись, тоді, коли ще всім пропонувалося прийти у Францію, і тоді оточення Дурова звернулося, а передувало цьому звернення щодо надання Дурову громадянства через процедуру почесний іноземець. Це така людина, яка допомагає Франції, ну, яка, скажімо так, розширює французьку, якісь там французьку, там на даній ситуації мало бути французько-російські стосунки, вносить особистий внесок у їх розвиток. Це трошки тоді викликало скандал, тому що дуже поспішно було прийнято рішення про надання громадянства Дурову. Це викликало, ну, скажімо, обурення тоді і преси, і багатьох інших політичних коментаторів, які вважали, що, ну, це трошки, скажімо, компліментарно занадто для такого бізнесу, який викликав і тоді вже достатньо багато питань. Але зараз ні, зараз це сприймається як черговий епізод, там достатньо віддалений від реальних подій у Франції. Бо зараз головна подія у Франції – це проблеми з урядом. Уряду немає, він формується, готується он 7 вересня вже виходити на протест проти того, що лівий уряд вже не буде призначений за заявою Єлисейського палацу. Тому це головні проблеми. Війна в Україні значно головнішою є, найважливішою зовнішньою, чи так, скажімо так, закордонною проблемою для Франції зараз. Але, ну, Дуров, ну так, це тільки через те, звертають увагу тільки через те, що він пов'язаний безпосередньо з злочинною діяльністю тих структур, які переслідувала через закон Франція. Тобто значна кількість терористів, які були арештовані, які слідство про котрих було проведено, і факти їхньої терористичної злочинної діяльності було доведено, користалися властиво Телеграмом як меседжером, який був якби інструментом у тому, щоб вони здійснювали свої злочини.